Демонструємо вам приклад друку та виготовлення у нас в друкарні квитків на прикладі ось такого замовлення. Ми маємо розмір 5 на 15 см. Це є блок аркушів з кольоровим друком на крейдованому папері. Аркуші мають бічне проклеювання, досить легенько все відривається, та жорстку підкладку для зручності. Але головна особливість блоку квитків в тому, що вони містять в собі мікроперфорацію. Ось спробую вам продемонструвати. Це для відривання контролю. Як то виглядає? Ми маємо ось можливість завжди відірвати частинку аркушу. Ось. І окремо основний аркуш. Для відривання потрібні трішечки додаткові зусилля, але сам відрив відбувається без будь-яких пошкоджень, тобто акуратний. Ось так виглядає мікроперфорація.